Ще невеличка ремарка щодо сухого юридичного визначення кількості меж, це щодо слів Сергія, я так їх запам'ятав. От, виходячи із цієї логіки, тоді нам потрібно буде прийняти закон і за ним половину сільських рад закрити за кількістю населення в селах. От, то невже ми маємо на це піти? От, відповідно, так само і однозначно область страждає від зменшення представників. Теоретично, от, це так. Фактично, побачимо, як буде насправді, хто будуть ті представники, яка їх кількість. Щодо роботи в комісії. Так, і мені довелося неодноразово працювати в комісіях за свій вік. От, і останні рази працював в комісіях окружних, от, і мав досвід спілкування із місцевими комісіями, і які виникають труднощі. По-перше, проблема в тому, що місцеві комісії в селах, вони формуються переважно в значній мірі з людей, які вже мають досвід роботи в комісіях. В той же час проблема та, що часто буває такі випадки, що люди взагалі, які ніколи не працювали в комісіях, люди недосвідчені, от, і це величезна проблема. Проблема в тому, що в нас взагалі всі комісії формуються ситуативно, під кожні вибори. У нас немає професійних якихось кадрів, які від виборів до виборів працюють в комісіях фахово на високому рівні, забезпечують їхню роботу. От. Весь час збор людей, які не досвідчені у значній мірі. От. І ті кілька людей, які досвідчені, визначають долю цієї місцевої комісії, її роботу цієї комісії. Вони практично, люди, які перший раз в комісії, вони опиняються в ситуації, ну як не знаю, як на іншій планеті. І вони слухаються тих досвідчених, хто вже був. І хто подає в комісію досвідчених людей, відповідно, той кандидат і має пріоритети на всьому окрузі, малому чи великому. От. Щодо зміни територіальних змін, ви знаєте, в нас так все міняється в житті, і як китайці нас прокляли, да, що ми жили в час змін. І постійно щось змінюється. І коли люди звикли, що да, в нас ось село наше чи містечко, да, в нас окружна комісія знаходиться в Смілі. Ми їдемо в Смілу. І всі знають, що треба в Смілу. Коли все міняється, коли людям потрібно йти в інший населений пункт, телефонувати постійно в окружну комісію потрібно і так далі. От, зовсім міняється комунікація, змінюється система організації цих виборів. Це, звісно, що складно. І день голосування, день підвозу протоколів, от, це стреси і для окружної комісії, і для місцевих комісій. Тому що правильно все організувати, правильно пооформляти, вчасно довести, це величезна проблема. І це не так легко зробити в Черкасах, коли тут територіально все географічно поряд. А коли все розкидано по лівому, правому березі Дніпра, то це просто призводить до колапсу, а в цьому колапсі тоді, відповідно, є загроза появи можливості маніпуляцій. Тому моя думка, міняти не потрібно, потрібно залишити 7 депутатів, це було б Краще для області однозначно. От, я дивуюсь, що хтось може поділяти думку, що може бути 6, а може завтра буде 5 депутатів, може бути 4 депутати від Черкащини. От, або один, нащо вони?
Або один взагалі.
Ну, тоді треба пропорційно зменшити кількість взагалі депутатів.
І той київський.
Давайте зробимо не 500 їх там чи 400, а зробимо 200 депутатів в Україні.
І той київський.
От, тоді давайте зменшувати. А якщо... В общем, мене зрозуміло, я взагалі зрозуміло, я дякую, що маю можливість сказати свою думку з цього приводу. От, і змінювати це недоцільно було б. От як їх було 7, хай буде 7. От як люди звикли по цих традиційно маршрутах працювати, хай працюють.